Сьогодні ремонтні роботи під стінами колонії продовжилися, але ажіотаж у чиновників спав. Своєчасно підвезений пісок підтоптали, місце аварії не розкопали. Більша ж частина робітників обламувала гілки.
Еще неизвестно ничего. Ну, порыв, разъединились трубы. Раскапываем.
А нашли то место уже, где разъединились?
Ну да, вот раскапываем.
До самих еще не дошли.
Да, еще не дошли.
Пройдите на дорогу.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Після чого біля стін Качанівської колонії люди запалили свічки і священик провів різдвяний молебен.
Слава тобі, Боже, в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй.
Правоохоронці наглядали за молільниками на кшталт тюремних охоронців, але святвечір під колонією закінчився без сутичок. Після молебну симпатики Тимошенко пішли вітати власні родини. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».